Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ доєднується до ефіру, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітання.
Вітаю вас, друзі.
Отже, скажіть, будь ласка, станом на цей ранок, яка ситуація у вас по області?
Ну, у нас, на жаль, продовжуються обстріли в населені пункти поруч з Дніпром. Вони під ворожим вогнем, це і артилерія, ер ес зе ве, і ворожі дрони, мінометна система. Станом на вечір вчора в нас було підтверджено, на жаль, вже одна людина загинула, ще сім отримали поранення. Медична допомога всім надається. Позавчора у нас одна людина загинула, п'ятнадцять отримала поранення. Щодо Херсону, під обстрілом як Дніпровський район. На жаль, традиційно там дуже багато обстрілів, так і центральний район під вогнем переважно житлова забудова, це багатоповерхові будинки, приватні будинки, але ворог обстрілює і медичні заклади, навчальні заклади, гуманітарні центри, ну, тобто відпрацьовує по скупченням людей, продовжує свою терористичну тактику.
І як на це потрібно реагувати, на вашу думку? Чи закликає міська адміністрація військова людей, можливо, <clears throat> вибачте, за, залишити місто?
Це насправді це постійна ситуація, постійний процес. Програма евакуації, вона, вона працює, люди її користуються насправді, ну, відносно повільно, скажімо так, але постійно звертаються до військової адміністрації на гарячу лінію з допомогою по тимчасову евакуацію. Але і приблизно така ж сама кількість, вона повертається до Херсонщини людей, тому зараз у нас більш-менш стабільна по кількості населення. Населений пункт, який безпосередньо на Дніпрі, там ну, сто відсотків потрібно зараз виїжджати, особливо коли мова йде про родини, де є діти, тому що ми бачимо, що ворожа активність, вона зараз стала навіть більш інтенсивною за останні тижні, збільшилась кількість населених пунктів, які під вогнем, і кількість обстрілів так само ми бачимо збільшення.
Пане Юрію, а які саме населені пункти, от ви сказали, на Дніпрі, ви маєте на увазі, які, де потрібна евакуація? Можливо, ну, можете назвати територіальні громади, якщо не уточнюючи.
Дивіться, мова йде про населені пункти двадцять-двадцять п'ять кілометрів від Дніпра. Насправді це і Херсонський район, і Бериславський район. Ну, у нас позавчора двадцять вісім населених пунктів було під, під обстрілами. Тобто там значна кількість, це насправді і Херсонська громада наша, це наша Білозерка, Кізомис, в Бериславському районі там взагалі дуже багато населених пунктів під вогнем.
Це ви рахували, скільки це людей?
Мова йде про десятки тисяч людей насправді, але коли ми говоримо про життя, здоров'я людей, ну це потрібно зробити, тому що ну, це виживання насправді, коли така кількість обстрілів, на жаль, ну, як би людина не була обережна, неможливо на сто відсотків, щоб вона забезпечила безпеку для життя, здоров'я своє та близьких, тому що в залежності від типу боєприпасів, якщо там артилерійський обстріл, ну там правила стін, воно безумовно працює, да. А коли вони переважно в Бериславському районі використовують каби, то там, ну, на жаль, взагалі неможливо нічого зробити. Там тільки все залежить від того, куди воно прилітає.
Пане Юрію, наскільки ми розуміємо, що ситуація і небезпека в евакуації безпосередньо пов'язана не лише з обстрілами, а й, власне, з поведінкою росіян. Я думаю, ви точно знаєте цю історію про, про побиття родини з Херсонщини, яка прямувала, виїжджала до Криму і яка була жорстоко побита росіянами, російськими військовими окупантами. Згодом з'ясувалося, що вони були на підпитку. І відомо про те, що чоловік помер, а дружина отримала важкі травми. Чи маєте деталі цієї історії?
Ну, по, по деталям це зараз не зовсім там коректно розповідати. Це, можу сказати, що, на жаль, на такі випадки вони, вони трапляються. Іноді вони там більше розголосу мають, іноді менше. Але ще більш небезпечно, коли люди намагаються виїжджати, а їх просто там арештовують. І е, це відбувається не тільки коли людина там намагається виїхати з тимчасово окупованої території. Значно більше таких випадків стосовно людей, які там просто залишаються, намагаються вижити і чекають звільнення. Тому е, виїжджати з тимчасово окупованої території значно менше ризиків, ніж там залишатися і чекати, коли е, до тебе прийдуть, сфабрикують кримінальне провадження е, щодо шпигунства або, або тероризму. Це найбільш такі розповсюджені в них е, статті. І людина просто вона потрапляє от під цю, під цю репресивну машину, і допомогти вже в цьому випадку людині практично неможливо, тому що там, ну, захист, це, знаєте, в лапках, він існує в їхньому, в їхньому кримінальному правовому процесі.
Ну так, тут ви вірно сказали, що очікувати покарання для цих злочинців, принаймні поки що, поки територія окупована, ну складно. Але з того, що відбувається з саме таких злочинів проти людства на тимчасово окупованій території, що ще є зараз, що фіксуєте?
Ну, на, на жаль, збільшилась кількість, ми бачимо і злочинів проти життя, здоров'я наших людей, і так само проти майна. Зараз вони е, більш інтенсивно працюють у напрямку примусу до перереєстрації майна, тому що вже є там в певних громадах наших списки майна, там в тому числі житла, які вони планують націоналізацію зробити, саме тому, що люди виїхали, не перереєстрували це майно. Ну, мета в них там, там дві мети. Ну, по-перше, примусити людей інтегруватися до руського миру, щоб вони е, отримували паспорта та робили тут таку перереєстрацію. Ну і, звичайно, пограбування нашого населення з перерозподілу активів. Тому що такі самі процеси відбуваються стосовно земельних ділянок, такі самі процеси відбуваються стосовно нерухомого майна зараз. Ну, тобто вони зараз максимально на людей тиснуть, отримуй паспорт, перереєстровуйся, працюй на Російську Федерацію, або ми все забираємо. Ну, фактично, якщо коротко, то так.
Пане Юрію, от коли ми там спілкуємося про Маріуполь, дуже серйозна ситуація – це те, що завозять фактично громадян Російської Федерації туди, це і будівельники, і якісь там правоохоронці, ще хтось. І ці, цих людей намагаються швидко Російська Федерація асимілювати і зробити їх такими, знаєте, ісконними маріупольцями. Щось подібне можете відзначити по лівобережжю Херсонщини? Чи є спроба росіян, окупантів привести своїх громадян туди і поселити їх там?
Ну, спроби, безумовно, є, але немає результатів, на які вони розраховують, тому що е, да, при, не вистачає їм спеціалістів, тому що наші повиїжджали або відмовляються працювати, тому вони завозять і працівників навіть енергетичних компаній, вже зараз є інформація. До цього системно з вахтовим методом працюють лікарів, вчителів вони намагалися завозити, такий педагогічний десант вони це називали. Але люди відпрацювали декілька місяців і повертаються до Російської Федерації, не хочуть залишати, переважна більшість. Зараз значно збільшилась кількість управлінців, да, скажімо так, як вони їх називають, яких вони завозять так само, це громадяни Російської Федерації, які потрохи цих зрадників вони звільняють і ставлять вже в громадян Російської Федерації, щоб вони керували нашими громадами, і на обласному рівні так само там збільшується значна кількість саме росіян в органах управління. Щодо от просто завезення людей, щоб щоб вони заміщували наше населення, ну, в деяких громадах є там з Бурятії, ми бачимо, там вони заїхали, надали їм житло, вони там щось намагаються робити. Але масово цього немає, тому що, ну, росіяни розуміють, що вони приїжджають дійсно тимчасово окуповані.